Як почалась війна, ми були в місті, ну, в Херсоні. Ми розуміли, що в місті страшніше, мабуть, ніж десь в якомусь далекому селі, і приїхали сюди до батьків. От, і вважали, що це село дуже далеко, що тут ми нікому не будемо потрібні. Але ми ж не знали, що тут, оказується, іде дорога, сама коротка на Миколаїв. Ще німці нею їздили. Через тиждень одного ранку ми просипаємося, а вже їздять не наші, а російська техніка. От перша, мабуть, причина того, що ми вирішили виїхати. Ну, ми розуміли, що ми беззахисні. Це було просто жахіття. Ніякої не допомоги, ніякої не медичної допомоги. Вони нас з місяць не випускали взагалі. Спустя там деякий час виїхали деякі наші люди з села. Ну, ми довго не, не думали. Якщо людей пропускають, то й нас пропустять. На ранок двадцять третього квітня ми швиденько зібралися та й поїхали. Ми доїхали до їхнього першого блокпоста. Вони сказали, ми вас сюди не пропустимо, тому що там заміновано. Їдьте воно через Любомировку, через Новогригоровку, там уже ваші стоять. Частина колони не поїхала, вони повернулися назад. Машин сім так і залишилося, що ми поїхали далі. Це все, що я пам'ятаю. Доїхали до Любомировки і все. Перша моя згадка, як я біжу, дивлюся, дитина малий, ну син, лежить на землі. Донька біля мами знаходиться. То вона до мене підбігла, ми його погрузили мені на плечі, а Віка мені каже, мама, бабушка. І оця фраза до сих пір лунає в мене в голові. Повертаюся, а вона сидить. Вся в крові. Я не знаю, чому я її не забрала. Мабуть, якби я її забрала, то і ми б не вижили. Ми побігли по цій дорозі, добігли до села. І, як зараз пам'ятаю, вибігли наші солдати. Військовий бере на руки Тимура. І все. І в мене відключається мозок. Нас порозвозили по лікарням. Ми два тижні лікувалися, от мене оперували. Сина теж там осколкові поранення були. Тобто він був без свідомості, сутки в реанімації лежав. Саме страшне, що я не знала долю своїх батьків. Бабушка наша, мама моя, дуже любила рози. Хочеться, щоб вони були дуже гарні, як в той час, коли за ним, за ними мама доглядала. Спустя місяць от, мені подзвонила моя родичка. То ми поїхали в Миколаїв, в морг. Я по кусочку одягу пізнала тата. То я їх кремувала і ну, зі мною вони. От, так от. Нарешті додому приїхала.
Ігри.
Оце мій дедушка. Оце мій дедушка. А оце моя бабушка. Держи мене. Дідуся звуть е, дедушка Ваня. А бабушку зовуть бабушка Зіна.
Життя продовжується, треба жити і рухатися далі. От. Не дивлячись ні, ні на що. От.
Угу.